Сьогодні, 1 березня, фінал конкурсу «Бізнес-ідей 2.0». 212 команд зголосилися прийняти участь в всеукраїнському конкурсі. Я вам хочу сказати, що все, що ми робимо, воно є взаємопов'язане і формується в єдиний пазл.
Це дуже класний такий конкурс, який розвиває фінансову грамотність у дітей. І крім того, вони бачать своє майбутнє і бачать, що в майбутньому вони можуть здобувати знання, які потім, відповідно, принесуть певний вклад.
Я вважаю, в загальному всі ініціативи, будь-яка ініціатива – це щось класне, тому що, як я казала, нові ідеї – це круто, а бізнес-ідеї – це ще краще.
Якщо ми хочемо комфортно жити, якщо ми хочемо мати все необхідне, то нам необхідно на це заробити. Але треба думати в першу чергу про те, як це робити з задоволенням і як приносити користь собі та довкіллю.
Поки в нас є ще ця можливість, поки ми ще діти, ми маємо навчатися. Тому що, наприклад, попереднє покоління взагалі не мало доступу до цієї інформації.
Зараз, як би це жахливо не звучало, але світом керують гроші. І якщо ми будемо вміти керувати грошима, тоді ми почнемо керувати світом.
І це дуже гарно, що у нас є така молодь.
Подали заявку і почали думати, що справді цінного ми можемо запропонувати. Запропонувати журі, запропонувати людям.
Ми віримо, що саме така інноваційна, прогресивна і творча молодь створює наше майбутнє. Вітаємо переможців і зустрінемося у Варшаві!